Розвиваючи тему тридцяти шести юридичних стратегем, сьогодні поговоримо про ресурси юриста, і, зокрема, такі як впевненість. Ви ж, я думаю, усвідомлюєте, що невпевнений юрист, він буде доволі нерезультативний. А той, від кого так аж пашить здоров'ям, енергією і натхненністю, закидатиме суд різного роду документами, клопотаннями, заявами, буде складно йому протидіяти. Тому, чим більше впевненості у юриста, тим краще. Звичайно, що не в усіх ситуаціях, одначе вам потрібно накопичувати впевненість з запасом. Не обов'язково її використовувати і так от, як зараз модня говорити, потужно на всіх парах кудись мчатись, не звертаючи увагу на ню-, на нюанси, але я думаю, ви розберетеся, як використати зайву впевненість. Тому наша задача яка? Акумулювати свою впевненість, щоб вона у нас росла і була в запасі, і зменшувати впевненість наших опонентів. А як це робити? Відповідь ось у цій книзі.